Так, так, це та сама варенка, яку в минулому відео я обіцяла вам різати шаблею, як справжня українка, до якої на сторінку хтось приходить і намагається говорити в ультимативній формі. Але це, звісно ж, були жарти. Різати ми будемо не шаблею, шаблею нам так, для покрасуватися, а ріжемо ми ось такими крафтовими ножами, які ви можете замовити у додачу до наших стратегічних панських запасів, або просто так, окремо для себе, для душі. Отже, поставляється наша ковбаска ось в таких великих батонах, кіло сімсот, кіло вісімсот, до двох кілограмів. Ми їх не ріжемо, переправляємо новою поштою, вакуумуємо, і вони прекрасно доїжджають за одну добу в усі обласні центри із нашого славетного центру України, із нашої Полтавщини. Ну, а тепер подивіться, що ж ми робили з цією ковбаскою сьогодні. А ми її варили і робили експеримент. Подивіться, будь ласка, на два бульйони із оцих двох ковбас. Чи треба вам щось пояснювати, але ж таки поясню. Похвалю ось цю ковбаску. Це купована, і ви знаєте, це найдорожча ковбаса, яку ми знайшли у мас-маркеті. Подивіться, який в неї гарний зріз, яка вона плотна. У неї немає жодного бульйонного набряку, за який нас так часто хейтили у минулому відео. Ну, а тепер подивимось на нашу страшненьку, але натуральну і справжнього м'яса. Ця